Всім привіт! тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, ми обіцяли вам, що ми завеземо недорогі та надійні зарядні станції більшої мощності Pecron. У нас були на півтора кіловата, а тут досить мощніша моделька. Одну я вже показував. Переходжу до другої, не дивлячись на пізній час. Хотів вже все-таки з вами поділитися. Є дві чотириста. Іде вона, друзі, у такі гарні упаковки. Чому показую? Багато хто заказує не тільки со столиці, і відправляємо новою поштою. І в такому коробі. І тут двойний. Одна коробочка, друзі. І ще одна. Досить плотні коробки, так що при заказі доїде до вас, можете не турбуватися. Так, провода у нас є для заряду самого її станції. От у нас, як бачимо, такі краби від дванадцяти вольт. І також бачу від зарядки від сонячної панелі. Все це можна робити. Подивимося. Тут що у нас показує. Так, тут у нас дві на виход двісті двадцять, дванадцять вольт. Для заряду від сонячної панелі ю ес бі розйомчики. Все тут отак, друзі, от не закрито, як модельки двохтисячної. Там всі порти, все повністю, все закрито отакими заглушками, що досить зручно, в кого малі діти. Тут я не бачу, ще не ознайомився, друзі, просто показую. Не бачу отакої от бездротової зарядки в двохтисячного є. Так, тут, друзі, у нас показую, два от вентилятора стоять. І тут є такий от розйом, я так зрозумів, для підключення другої батареї. Так що ми обіцяли, що завозимо недорогі і більш мощні станції. І от я їх вам сьогодні, друзі, і показую.
Так що, хто для яких цілей бере, кого які розйоми цікавлять. В цієї, до речі, станції я і попередньої двохтисячної, і дві тисячі чотириста я не бачу фонаря, як на інших станціях. А й навіщо він потрібен, якщо все буде працювати? Вона важка, так що не зовсім візьмете її в поход, а буде виручати, коли отак виключають світло. <coughs> Перепрошую, друзі. Як то так? З цієї сторони також вентиляція. І хотів би, показуючи ще раз провода, подивіться її, як вона виглядає разом з вами із ззаді. Нічого там такого нема, пластик, да й годі. Друзі, постараємося більш подробно показати, розказати. Е- моя задача донести вам, що дані станції по приємлемій ціні і досить такої мощності, що буде в вашій оселі працювати практично все. От вона перед нами. Друзі, зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер. І я думаю, можна буде договоритися і про скидку. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім гарних виходних да спокійних ночей.